Вітаю, шановні! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як доступність сайту по HTTP протоколу та HTTPS протоколу. Розповім, що це таке та як ми використовуємо які налаштування ми використовуємо у своїх проєктах. Поглянемо, що таке SSL сертифікати, які вони бувають та які ми встановлюємо на свої проекти. Розповімо та покажемо різницю. Для тих, хто не знає, дивіться, HTTP протокол, ваш сайт, на прикладі нашого сайту, може бути доступний по двом типам протоколу. Це HTTP або HTTPS. Ось так виглядає посилання. HTTP протокол – це протокол прикладного рівня передачі даних. Це протокол передачі гіпертексту. А HTTPS – це розширення для протоколу HTTP, що робить його більш безпечним. Не більш безпечним, а що робить його безпечним. Справа в тому, що дані через HTTP передаються у відкритому вигляді. Технічні нюанси ви можете поглянути та почитати і розібратися самостійно, я думаю. Дивіться, після того, як ви створили сайт, він може бути у вас доступний тільки по протоколу HTTP. Для цього вам потрібно встановити сертифікат. Він називається SSL сертифікат. Що це таке? Це Secure Socket Layer, криптографічний протокол, який забезпечує встановлення безпечного з'єднання між клієнтом і сервером. На прикладі хостингу Україна ви можете зайти в мої сайти. Сертифікати SSL, вони бувають платні та бувають безкоштовні. Покажу на прикладі безкоштовного сертифікату. На прикладі хостингу Україна. Ви можете зайти в мої сайти, налаштування SSL, натиснути тут кнопочку «Встановити», і ваш сайт і сертифікат встановиться на ваш проект, на ваш сайт. Ну, він встановиться за 2-3 хвилини. На більшості хостингів, нормальних хостингів, також є такі налаштування, але виглядають не так. Безкоштовний сертифікат, самий найпопулярніший, називається Let's Encrypt. Це перший момент. Після того, як ви його встановили, вам потрібно зайти в налаштування сайту та зробити переадресацію. Кешування. Переадресацію. Ось, натискаєте «Переадресовувати з HTTP на HTTPS». І також ви можете зробити переадресацію з без www на з www на без www. І після чого натискаєте "Зберегти". Показую різницю між доступністю сайту по HTTPS та без HTTPS, по HTTP. На прикладі нашого сайту, коли ми завантажуємо сторінку, ми бачимо ось тут такий замочок. Це значить, що на сайті встановлений HTTPS сертифікат. І ось я знайшов у пошуковій видачі ось такий сайт. Він доступний тільки по HTTP протоколу. Бачите? Після того, як сторінка завантажується, тут написано "не захищено". Так, ось такі моменти. Тобто, після того, як ви встановите сертифікат і зробите переадресацію, сайт буде доступний тільки по HTTPS. Бачите? Ну, наприклад, я тут дописав HTTPS, і мене перекинуло на HTTPS версію сайту. Але ми також бачимо тут червоним кольором виділено "не захищено". Це тому, що тут що? Давайте подивимося. Є такий онлайн-сервіс, він називається SSL Checker. Зараз. Він називається SSL Checker. Ось sslshopper.com.ua. Я додам посилання. Ви можете тут перевірити, який встановлений сертифікат для сайту. Ось на прикладі даного сайту, який ми тільки що дивилися. Давайте переглянемо, який сертифікат. Я не планував цього робити, але давайте зараз подивимося. Просто ось цікава різниця. На нашому сайті встановлений безкоштовний сертифікат Let's Encrypt, і у нас не видає ось таке попередження, а тут видає. Тому дивимося, який сертифікат встановлений у них, якщо він взагалі там встановлений. А, ось, бачите? Загрузилося. Ми бачимо, що тут will expire. Так, термін дії сертифікату закінчується через 266 днів. Але тут він, скоріш всього, самопідписний сертифікат, і Chrome бачить його як незахищений. Значить, у Let's Encrypt сертифіката з тим все добре. Можна встановлювати. Давно просто не бачив таких червоних попереджень, але окей. Так, сертифікати є безкоштовні та платні, як я вже казав. Платний сертифікат ви можете написати, я не буду казати, рекламувати якісь сайти, купити SSL сертифікат. Тут можете ви визначити, тут є багато пропозицій. Дивіться на ціну. Ми купуємо сертифікати на прикладі даного сайту emebel.net.ua, на прикладі даного сайту від компанії Sectigo. От.
Раніше у сертифікатів Let's Encrypt була одна цепочка, ну, це технічний нюанс. Зараз я вже бачу, що три. Сертифікат безкоштовний, він видається на 3 місяці і автоматично подовжується сам. Платний сертифікат видається на один рік, і його потрібно заново потім встановлювати на хостингу. Як виглядає платний сертифікат? Після того, як ви його сконфігурували, ви отримуєте ось такі файли, наприклад. Це сам сертифікат, ось так він виглядає, та цепочка ось ця. Після встановлення сертифікату на хостинг ви повинні зайти в SSL Checker та перевірити, що тут підтягнувся сертифікат та його цепочки. Ось. Тепер цікавинка. Чи яка різниця між безкоштовним сертифікатом та платним сертифікатом? Ми використовуємо завжди на наших проєктах, які ми ведемо, платні сертифікати і тільки платні сертифікати. Як це впливає на пошукову видачу? Покажемо на прикладі нашого сайту. Дивіться, ось є браузер Mozilla без кешу. Пишу "доработка сайта на OpenCart". У нас на нашому сайті встановлений безкоштовний сертифікат. Ось ми вже перевіряли так, ось hunter.com.ua, ось Let's Encrypt. І ми бачимо, що по такому запиту ми вийшли ось на перші позиції. Перевіримо інші запити. Доработка OpenCart. Це ось також. Ну, ми бачимо, що із безкоштовним сертифікатом сайти нормально індексуються. І це я не буду наводити приклади, я показую вам на нашому сайті і знаю, що це працює на інших. Але на сайти, які комерційні, інтернет-магазини, де йдуть продажі, ми там завжди встановлюємо платні сертифікати. Бюджет за такий сертифікат не дорожче 350 гривень, це на 31.07. Ми можемо з вами розібратися більш детально в технічних нюансах. Якщо у вас є більш, ви дивитесь це відео і у вас є більше знань, яка різниця між платним та безкоштовними сертифікатами, технічно можете написати у коментарі, почитаємо, і люди будуть знати про то. Я думаю, тут все зрозуміло. Бажаю вам успіхів. Нехай щастить.